Діти, історія України – це історія життя багатьох поколінь, яка відходить у вічність. Історія, дати, історичні події, історичні особи. Все це поглиблено вивчали ліцеїсти одинадцятого історичного класу крізь призму художньо-документальних фільмів. І ось що з цього вийшло, ми зараз вам презентуємо.
Історія життя українського народу – це історія боротьби за свободу та незалежність.
Як себе звеш?
Довбуш. На нас іде ціле войско.
Що це так, то нас усіх тут перестріляють, як курей.
Знайду кожного з них і заб'ю. Знищу всіх їхніх жінок, дітей.
Запам'ятайте мене всі! Я є Довбуш.
Кінострічка «Довбуш» режисера Олеся Саніна перенесла нас у вісімнадцяте століття, де народні месники, опришки, на чолі зі своїм ватажком Олексою Довбушем вели боротьбу проти австрійсько-польських поневолювачів. Зйомки фільму проходили у Львові, Тернопільській області та Карпатах. В очах українців Олекса Довбуш – лицар, захисник знедолених, борець за демократичні цінності людини.
На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять хлопців, українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт.
Фільм «Крути» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – це історична драма української молоді за незалежність України. Головні герої – студенти та гімназисти, які добровільно йдуть у бій біля станції Крути, щоб зупинити ворога. Нерівні були сили, проте юнаки чинили запеклий опір, проявляючи свій героїзм, свою відвагу.
та дружбу. Фільм «Крути» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року навчає нас пам'ятати, що історія може повторюватись, та закликає нас цінувати незалежність України.
Період тоталітаризму. Період знищення найкращих, найсильніших. Період придушення свободи. Період знищення української інтелігенції, цвіту української нації.
«Поводир» кінострічка режисера Олеся Саніна дві тисячі чотирнадцятого року перенесла нас в період сталінського тоталітаризму, коли великий терор знищував цвіт української нації. В основі сюжету подорож американського хлопчика і сліпого українського бандуриста на тлі репресій радянської влади. Роль американського хлопчика, поводиря, зіграв Антон Святослав Грін з міста Детройт. Він же онук Михайла Хмари, який тридцять чотири роки відбував в казематах Радянського Союзу. Роль сліпого бандуриста Івана Кочерги зіграв актор Станіслав Боклан. Фільм «Поводир» став містком між зрячими і незрячими людьми, тими, хто цікавиться історією власної країни.
Така недалека, а вже історія. Історія, що творилась на наших душах і серцях. дві тисячі чотирнадцятий рік. Складний і незламний для українських воїнів.
Кіборги. Слово, відоме кожному українцеві. Режисер Ахтем Сеітаблаєв увінчав пам'ять про незламних борців-захисників Донецького аеропорту. Боротьба, яка тривала двісті сорок два дні. З двадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять друге січня дві тисячі п'ятнадцятого. Чотирьохсерійний серіал «Кіборги». Ця військово-драматична стрічка демонструє не лише бойові дії, а й глибокі філософські роздуми, теми патріотизму, обов'язку, сумнівів та страху. Попри всі труднощі, герої об'єднані спільною метою захистити Україну. Витримали люди, не витримав метал.
Війна. Просто слово, слово, яке пробуджує в нас біль, сльози, героїзм, патріотизм. А у митці творення шедеврів, пам'яті туги за близькими, ненависті до ворога.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтоб я умирала.
Документальний фільм «двадцять днів в Маріуполі» – перша українська стрічка, яка отримала Оскар. У ньому журналісти позакадровим голосом розповідають про перші двадцять днів повномасштабного вторгнення Росії у Маріуполь. Щогодини і щодня команда медіа, яка опинилася в облозі, ризикувала власним життям. Але ціль була чітка – світ має бачити правду. Окупанти щогодини завдавали авіаударів по усіх районах міста, включно з об'єктами комунальної та критичної інфраструктури, епіцентр, пологовий будинок, лікарня, авіаудари по Маріупольському театру і відважну боротьбу захисників заводу «Азовсталі».
Документальний фільм «Да Вінчі». Це стрічка, яка розповідає історію українського воїна Дмитра Коцюбайла. Дмитро – активіст Євромайдану під час Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році. Не вагаючись, вступив до лав правого сектору і пішов боронити Україну. Особливо вражає трансформація молодого добровольця у досвідченого командира першої окремої штурмової роти «Вовки да Вінчі» української бригади. Авдіївка, Маріуполь, Бахмут, де сьомого березня дві тисячі двадцять третього року трагічно обірвалося життя героя. Цей фільм не залишить нікого байдужим, адже він змушує задуматись про цінність свободи, за яку віддають своє життя найкращі доньки та сини України.
Доброволець, кулеметник батальйону «Вовки да Вінчі» Валерій Гинда з позивним «Аладдін» був учнем нашої школи і загинув у березні дві тисячі двадцять третього року на Донеччині. Фільм, присвячений пам'яті героя, змушує кожного з нас усвідомити цінність життя і боротьби за незалежність держави.
Я був такий ще молодий, і світу я не бачив, і не побачу більше тих, з ким міг би посміхатись, з ким я провів дитинство своє, того, з ким цілувався, не обійму я вже батьків, і не зможу попрощатись. Я так хотів ще все зробити, не думав, що так вийде. Я був такий ще молодий, пробачте, що не прийду. Не заспіваю вже пісень, кохану не обійму. Хто пам'ятатиме мене, у снах до вас я прийду.
Хай горять свічки, зеленіють клени, як болючий сум історії країни і пам'ять нескорених героїв.
Загинули в полі, мовили гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся, з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим. Тягнуться до сонця стовбури кленові,
Зрошені сльозами, горе й любові, довгими ночами, тихо шепчуть вітри, то твої, Вкраїно, найдорожчі діти, то твої, Вкраїно, найрідніші діти. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Історія – свідок минулого і світло істини.
Історія – це життя пам'яті нових поколінь.
Історія – свідок часу, вчителька життя.
Історія – це скарбниця наших діянь, приклад і повчання для сьогодення.
Історія – це безмежний океан театральних подій, де ми з вами маленькі актори.
Вивчайте історію своєї країни. Без знання минулого не варті ми майбутнього.